Всім привіт! Приїздив уже інший перевізник. Це вже з дому додому, а то був Турвест, здається так. Ось, ну тут в основному солодощі в них. Ось халву взяла і отакі цукерки. Вдома постійно у мене батьки такі брали, мама любить такі. Але чи цієї фірми, чи ні, смачні вони, чи ні, я не знаю. Перший раз взяла ось такі. Так приємно брати щось у наших людей і хочеться, щоб гроші йшли в Україну. Ось Хмельницька область, СМТ Ярмолинці. Бачите, не знаю, які, побачимо. Зараз ми якісь відкриємо. Зроблені 4.04. Ось. Там були просто ці, як вони, чорнослив в шоколаді. Я взяла асорті. Це тут, здається, 500 грамів, так? Да? Ага, 450 грамів. Це 6 євро. Халва 2 євро. Це в мене вийшло на 8 євро. І виходить, що кілограмові отакі були за 12. Ну, я не ризикнула брати кілограм. Так, це у нас фінік. Це у нас що? Родзинка, ківі, чорнослив. Зараз спробуємо чорнослив. Так, ну ось такі. Ну що, скуштуємо? Ну, непогані. Шоколад непоганий, в принципі. Видно, що свіженький. Чорнослив смачний. Нормально. Десь такі, як я вдома їла. Отакий новий житель з'явився. Коштує 35 центів. Завтра буду його садити. Зараз покажу вам. Це в нас ось отакий розмарин. Був по знижці, його вже хотіла викидати, а я думаю, куплю і реанімую його, може пересаджу. Вже завтра займусь цим. Так що посаджу. На вулиці він в мене буде жити. Можливо, навіть розростеться. Він смачний, я люблю цю травичку. Бачите, він тут перелитий і йому вже скоро гамбець тут. Треба буде його рятувати. Добрий вечір, друзі. Всім привіт! Вітаю у себе на каналі. Я знаходжусь біля своїх саджанців. Зараз покажу вам і одненького новенького. Ось цей розмарин.
Що я придбала? Ось цей малючок, що я придбала вчора в Дансторі, який тут пропадає, помирає, бачите? Я хочу його пересадити ось в такий більший виходить стакан. Я вже там зробила дірочки і вставила в інший стакан, щоб водичка не протікала, бачите? І зараз хочу пересадити його. Взяла ось такий, у мене тут уже набор є садівника. <laughs> Ложка, перчатка. Ось, і хочу його реанімувати. Коштував він 35 центів, бо він уже пропадав, я так зрозуміла, що вже б йому був капець. Хоча, може, він і не виживе, я не знаю, я ж не якийсь там супер-пупер садівник. Але спробуємо. Зараз достанемо його звідси, подивимося, що там з корінчиком. Мені здається, він там трішки підгнив, бо дуже волога земля, вони його залили. Та й сонця він не отримував в магазині. Ну, самі розумієте, це приправа. Ну, і він якось так відчуває себе не дуже. Я його сьогодні на сонце виставила. Цілий день стояв на сонці. Ну, побачимо, що з цього буде. І тут грошове дерево я сьогодні винесла і помітила, що воно там в одному місці, бачите, підгниває. Мені здається, що я його втрачу. Хоча там є корінець, і він уже тримається. Я не знаю, чи воно виживе, чи не виживе це деревце. Ну, будемо бачити. Щось мені поки не щастить з цими деревцями. Хоча вдома гарне, велике таке є. Ну, а ось моя розсада тут. Почуває себе добре, особливо томати. Бачите, які гарні, вже прям витягуються за день. Так що давайте подивимось на оце зараз тут. Сьогодні у нас інша справа. Так, а ну зараз я гляну. Ого, дивіться, який в нього здоровий корінь уже тут. Нічого собі. Ну, наче частина жива. Так що зараз я його посаджу ось сюди. Коротше, я його обібрала ось. І я не впевнена, що він живий. Корінь якийсь дивний в нього. Не знаю. Ну, я його посажу. Побачимо, буде з того щось чи не буде. Може, і виживе. Так, ну що, я посадила, а там далі будемо бачити. Ну, корінь мені не подобається. У мене таке враження, що він все-таки пропав. Він якийсь трішки пов'явший тут. Такий. Ну, побачимо. Я його залишу, напевне, на вулиці, нехай на сонечку буде. А якщо буде дощ, то занесу в дім. І полию зараз.
А що я сьогодні роблю? То це вручну шию пошивку на подушечку. Принесли мені отаку красиву ковдру. Бачите? І мені треба її зшити в двох місцях ось тут.
Тут прийшов пойти.
І отут.
Типочка.
І буде така пошивка. З цього боку я вже зашила. Бачите? Ну, потім уже зроблю і покажу вам. Думаю, буде гарно. Так, ну що, все? Перевертаємо зараз. Вивертаю зараз. Ну, ось така вийшла. М'якенька-м'якенька. Ну, ось так. А хто це тут іде такий красивий, а? Йде, йде.
Молодой бычок.
Ага. Привіт.
Що ти, морда слюнявая?
Ну, ви не боїться, йде. Тебе можна чіпати? Можна? Ні.
Привіт.
Молоденькі ще.
Молоденький і дурненький. Що одне, що друге.
І пахне від них молоком.
Ну, пока, битярки, гарні.